Вітаємо з таким завершенням. Можна сказати, що це мажорна нота, і змагалися, і така справжня битва була, що після матчу гравців обох команд не було емоцій.
Ну, на жаль, зараз для нас і нічийний рахунок — це як перемога, але у кожного клубу, як у Інгульця, свої плани, у нас свої. Тому я сьогодні задоволений хлопцями, вони молодці.
Ну і був шанс перемогти, але от безліч навісів, яка була тактика, все-таки планували, що буде саме така гра і такий натиск.
Ми знали, да, що з такими командами, ну, першим номером важко грати проти такої майстерної команди, тому ми грали від оборони і було план грати на контратаках. Звичайно, коли вже команда програвала і пішов навал на ворота, ну, десь нам не вистачило уваги, концентрації, ну і майстерності, щоб десь спокійно з м'ячем партнеру передачу віддати. А тому, ну, вони молодці, вони сьогодні проявили характер і вони заслуговують на цю нічю.
Травма у Романенка, що з ним там?
Там гематома наразі, пройде пару днів, вже будемо дивитися, що там, серйозна травма чи не серйозна.
Чому саме Гірника Спорт не вдалося максимум забрати?
Ну, скажу, що тренерський штаб витискає максимум з того потенціалу, який є в нього під рукою. Я кажу про Гірник-Спорт, і вони досить організовано обороняються. Напевно, це основне, але як і в першому матчі, так і в другому ми мали безліч моментів для реалізації.